Поні – це маленький кінь. В світі є дуже багато порід цих тварин. Вони дружелюбні, мають добрий характер і кожна конячка має свій інтелект. Ці тварини нагадують маленьку іграшку. Поні часто приймають участь у різних виставках та шоу. Вони допитливі та дуже добре товаришують з людьми. Та ще люблять гратися. Хоча поні часто називають конячкою для дітей, вони можуть перевозити вантаж. Маленькі тваринки такі милі, вони катають дітлахів і дарують їм радість. Спілкування з цими маленькими конячками викликає радість та море позитивних емоцій.